Допомога на передову. 15 тонн продуктів харчування та іншої гуманітарної допомоги зібрав Івано-Франківськ для військових на схід. Провізію місцеві самооборонці повезли самостійно, адже, як виявилося, гуманітарна допомога не завжди потрапляє до адресатів. Їх вантаж двічі блокували на дорозі невідомі, та все ж хлопці дісталися пункту призначення під самий Слов'янськ.
Скаржаться солдати, про це також говорять і батьки, родичі, і інші волонтери, що якщо передавати на Київ або на той самий Харків, от, воно там і залишається. От. Через те, що потім проявляється в інтернеті, і це все продається недобросовісними, скажімо так, військовослужбовцями або тими чиновниками, які цим займаються. Тому ми адресно в руки відвозили це все солдатам.
Воду, харчі, цигарки, засоби гігієни, медикаменти отримали бійці особового складу Національної гвардії, Міністерства оборони, резервні батальйони, які нині несуть службу на Сході. Тим часом військові не втомлювалися дякувати за допомогу.
Дякувати людям, які привезли це нам дуже необхідне і майно, допомагають нам в харчуванні, в питній воді. Це дуже нам допомагає. І я думаю, що з такою підтримкою ми зробимо все для того, щоб був мир на сході України.
Розповіли військові хлопцям й про те, чого бракує, а це засоби особистого захисту. Йдеться передусім про каски та бронежилети. Особливо не вистачає тепловізорів та засобів для нічного бачення.
В основном днем здесь тихо и спокойно, конечно. Все видно, а вот ночью, конечно, очень тяжело, потому что есть такие плохие люди, которые против нас и вообще, вот, которые ночью выходят, мягко скажем, погулять, пострелять, вот, и их плохо видно.
Попри усі негаразди, бійці, котрі нині захищають територіальну цілісність країни, говорять лише про перемогу.
Налаштовані не їхати додому, поки це все не закінчиться. Дуже патріотично налаштовані хлопці. Дуже.
Это наш обов'язок захищати нашу землю. Не хочется, знаете, чтобы говорили, что здесь брат на брата идет. Вот. Не хочется такое, чтобы было, розумієте? Ребята, все будет нормально.
Тож нині місцеві самооборонівці закликають усю громаду підтримати військових і вже невдовзі обіцяють з цією допомогою знову вирушити на схід країни.